Українська кухня насправді на 80% є рослинною.
Харчування римських легіонерів були пророщені зерна. То це, перепрошую, те, що українці їдять як мінімум з 6-5 століття.
Чудово! Ми, як нація, ми їли збалансовану їжу ще з тих далеких часів.
Чи може бути борщ з рослини, яка називається борщівник? Перший наш алкогольний напій – це квас.
Степан Бандера любив квашену капусту та майже не вживав алкоголь. Це правда?
Ми точно розуміємо, що пшоно – це 5-6 століття.
В Україні були вегетаріанські товариства, що в Україні були вегетаріанські заклади, санаторії.
Українська вегетаріанська Одеса, розумієте? Там було 7 видів борщу. Вони знали важливість сезонності.
От.
В Києві це було філософське вегетаріанство. Мав важку хворобу, яку йому вилікували власне харчуванням і водолікуванням.
І в 1900-х рекомендували кокосову олію.
1901 році.
І я захоплена.
І робимо самі соєвий соус.
Соєвий соус вже тоді в Косові, на Франківщині.
Соєвий соус тут робили вегетаріанські пудинги. От є факт, що висміюють львів'ян за те, що вони створили вегетаріанське товариство в 1875 році.